У польській делегації нібито здивувались через претензії Володимира Зеленського про недостатню підтримку щодо вступу України до Є С. Про це пише журналіст польського видання Вітольд Юраш із посиланням на джерела. За його даними, український президент начебто висловив обурення, що Польща не бажає надавати достатньо військової техніки та не збиває російські ракети і дрони, поки ті перебувають у повітряному просторі України. Однак, як стверджує пан Юраш, аргументи глави Ем Зе Ес Радослава Сікорського про те, що Польща не буде використовувати Пе Пе О без координації з НАТО, Володимира Зеленського нібито не переконали. Крім того, як розповіли посадовці, які спілкувалися з Onet, це це ж видання, на делегації між сторонами спалахнула сварка на фоні питання е, Волині. Радослав Сікорський наполягає, щоб Україна ставилася до ексгумації і поховань як до християнського жесту. Водночас Володимир Зеленський заявив, що Варшава використовує цю тему через внутрішню політику. Далі будемо говорити про те, що уряд України має самостійно вирішувати, як закінчувати війну, і ніхто ззовні не має нав'язувати їй свій мирний план. На цьому наголосив радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван. Ця заява пролунала на тлі пожвавлення у світі розмов про мир. Тут можна згадати миротворчі місії прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, мирну платформу, точніше формулу Володимира Зеленського, пропозиції, які висувають у Китаї, в Бразилії, ініціативи канцлера Німеччини Олафа Шольца, ну і, звичайно, нашумілий план екс-президента С Ш А Дональда Трампа із завершенням війни за двадцять чотири години. На останньому ми і зупинимося. Заяви кандидата у президенти С Ш А Дональда Трампа, що він нібито спроможний завершити війну в Україні за двадцять чотири години після своєї перемоги на виборах, викликають сумніви. Політик жодного разу не пояснював, як збирається це зробити. Інтригу зіпсував його кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, який у шоу Шона Райана розповів, що план Трампа нібито передбачає замороження війни по лінії фронту і створення між країнами сильно укріпленої демілітаризованої зони. У результаті Україна збереже свій суверенітет, а Росія отримає е- від нас гарантію нейтралітету та відмову від вступу до НАТО і інших інстру... інституцій, і всі начебто залишаються задоволеними. На, ну, принаймні, отак вважає Дональд Трамп, або ж, як це вустами е- пана Венса.